Ось тут росіяни сьогодні вбили двох журналістів. На превеликий жаль, загинули двоє моїх колег із FREEДОМ Олена Губанова та Євген Кармазін. Також ще один е, співробітник телеканалу був поранений, його доставили в лікарню. Росіяни прицільним ударом по авто. Це було абсолютно цивільне авто. Ви можете бачити, що тут нема ніяких військових взагалі атрибутів, тут не було ребу, тут нічого не було. Це просто червона машина, в якій пересувалися журналісти, які тут працювали. Вони були локальними журналістами і висвітлювали дуже багато подій в різних гарячих точках. Вся команда працювала в Бахмуті, вся команда працювала в безлічі гарячих місцях на Донецькому напрямку і не тільки. І от сьогодні сюди на заправку вони приїхали фільмувати наслідки вчорашньої російської атаки, вчорашньої атаки російських терористів. Тоді тут була поранена одна людина, і сьогодні мої колеги приїхали для того, аби висвітлити цей російський військовий злочин. І, на превеликий жаль, самі стали мішенню для російських терористів. Ось такий сьогодні вкрай важкий день для всієї нашої журналістської спільноти. Я висловлюю щирі співчуття всім рідним, близьким. Це жахлива втрата і жахливий, цинічний, тяжкий воєнний злочин росіян.